Перш ніж діагностувати у себе депресію і занижену самооцінку, переконайтеся, що ви не оточені ідіотами. Маси ніколи не знали спраги істини. Вони вимагають ілюзій, без яких вони не можуть жити. Чим бездоганніша людина зовні, тим більше демонів у неї всередині. Людство потребує героїв, так само, як герой, що виправдовує нашу довіру, робить свій внесок у розвиток цивілізації. Герой, який зраджує наші надії, знижує рівень розвитку людства. Мій світ – це маленький острівець болю, котрий плаває в океані байдужості. Людина, яка мало чекає від себе в житті, мало й отримує. За мотивами наших вчинків, в яких ми зізнаємося, безсумнівно, існують таємні причини, в яких ми не зізнаємося, а за ними є ще більш таємні, яких ми навіть і не знаємо. Більшість наших повсякденних вчинків є лише вплив прихованих, непомітних нами мотивів. Людині властиво вважати неправильним те, що їй не подобається, і тоді легко знаходяться аргументи для заперечень. Людина, яка дивиться в обличчя фактам, зберігає свою душевну цілісність. Як же ми розвиваємося? У середні віки мене б спалили. Зараз задовольняються спаленням моїх книг. Ми вибираємо не випадково одне одного. Ми зустрічаємо тільки тих, хто вже існує в нашій підсвідомості. На жаль, пригнічені емоції не вмирають. Їх змусили замовкнути, і вони зсередини продовжують впливати на людину. Ми входимо у світ самотніми і самотніми залишаємо його. Той, хто любить багатьох, знається на жінках. Той, хто любить одну, пізнає любов. Ти не перестаєш шукати сили і впевненість ззовні, а шукати слід в собі. Вони там завжди і були. Більшість людей насправді не хочуть свободи, тому що вона передбачає відповідальність, а відповідальність більшість людей лякає. Любов і робота – ось наріжні камені нашої людяності. Заздрість руйнівна. Перша людина, яка кинула лайку замість каменя, була творцем цивілізації. Першою ознакою дурості є повна відсутність сорому. Сновидіння – це королівська дорога в несвідоме.
У кожної людини є бажання, які вона не повідомляє іншим, і бажання, яких вона не зізнається навіть собі самій. Людині властиво понад усе цінувати і бажати того, що вона досягти не може. Єдина людина, з якою ви повинні порівнювати себе, це ви в минулому. І єдина людина, краще якої ви повинні бути, це ви зараз. Людина ніколи ні від чого не відмовляється, вона просто одне задоволення замінює іншим. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка здатна вас вивести з себе. Коли справа доходить до самовиправдання, тут ми всі генії. Визнання проблеми – половина успіху в її вирішенні. Нічого не буває випадково. Все має першопричину. Тільки втілення в життя мрії дитинства може принести щастя. Депресія – це заморожений страх. Ми прагнемо більшою мірою до того, щоб відвести від себе страждання, ніж до того, щоб отримати задоволення. Не все те забуто, що ми вважаємо забутим. Кожна нормальна людина насправді нормальна лише частково. Бути абсолютно чесним із самим собою – хороша вправа.